І вітаємо ми Романа Капустіна.
Так Роман Капустін у торік став чемпіоном України зі спідвею. Нині хлопець повернувся з Польщі. Там він перебував на зборах одного з місцевих клубів.
Я їздив нещодавно на збори в Закопане в Польщі. Ми провели там, можна сказати, повну фізпо- фізпідготовку, позаймались там, всякі гри пограли, е, на, на реакцію у нас було, до психолога ходили. Вся фізпідготовка до сезону допоможе.
На зборах Роман підписав контракт з клубом «Мотор Люблін». Вони два сезони підряд вигравали найелітнішу лігу Польщі.
Щоправда, звісно, це не підписано контракт з дорослою командою на участь в екстралізі, а лише на можливу участь у юніорській польській екстралізі, У двадцять чотири так звана. Ось. І контракт е, підписаний. дві тисячі двадцять четвертий рік Роман по плану має виступати за цю команду, за цей колектив.
Окрім екстраліги Ю двадцять чотири, Роман Капустін готується до юнацького чемпіонату світу зі спідвею. Хлопець хоче показати, на що спроможний.
Хочу щось трохи якесь місце в чемпіонаті світу попробувати взяти. І ну, на гонках показати себе в команді Мотора Люблін.
Разом з Романом Капустіним у Польщу на змагання їздитимуть і представники Рівненського міського спортивного технічного клубу. Кажуть, на початках їхня допомога Роману буде необхідна.
Було б добре, якби він не був настільки залежний від нас, як клубу. Ось, якби він був більш самостійним, але це тільки з віком і з досвідом відбувається. Ось на даний момент була така розмова, що і я, і наш тренер Віктор Гайдим будемо з ним, з ним їздити, можливо, ще наш механік, по черзі будемо їздити з ним на ці змагання в Польщу.
Роман ділиться, хоче закріпитися в клубі, адже «Мотор Люблін» – чинний чемпіон екстраліги. До слова, ще два рівнянини виступають у Польщі – це Назар Парніцький та Марко Левішин. Владислав Стецюк, новини Рівного.